А що підтримує людей, які підтримують нас? От про це зараз і поговоримо зі співачкою Софією Єгоровою. Вона зараз з'явиться в нашій студії, і вона презентувала нову зимову пісню. Називається «Чари».
Вітаю, Андрію.
Вітаю.
Рада бути сьогодні тут та розповідати про трек «Чари», який, я сподіваюся, надихне всіх українців, тому що, не дивлячись на всі перешкоди, які зараз є, все ж таки незабаром Новий рік і треба створювати новорічний настрій самостійно. Мені нещодавно розповіли про те, що коли береш новорічну гірлянду, бери її на батарейках. І тут я здивувалася, ну, по-перше, я тоді дізналася, що незабаром вже Новий рік, там десь 2 тижні залишилося. Думаю, ой, а між груднем та січнем немає ще одного місяця, щоб підготуватися, поставити ялинку?
Нема.
Нема. Тому створюємо настрій самостійно. Але в мене настрій створюється на кожному концерті. Я зараз багато виступаю благодійно і з дітьми, і для ЗСУ, і там для переселенців, для цивільних. Для мене це велике щастя. І кожен концерт – це свято. Ось нещодавно в Охматдиті був День Святого Миколая, ми там з дітьми, з великою пандою також танцювали, співали, обіймалися в кінці. Це було таке велике тепле спілкування просто. Потім розпочалася повітряна тривога, вже під кінець, вимкнули світло під кінець, але це не завадило нам всім заспівати гімн України, там вже фотографуватися, спілкуватися, тому що українців не зломити це точно. Ми просто непереможні після усього того, що ми зараз переживаємо, які ми будемо сильні та непереможні, коли вже буде світло, буде тепло і буде вода. Ми ж просто...
І буде наша перемога. Що вам допомагає тримати оцей настрій в собі? Ну, для того, щоб створювати якісь нові пісні, надихати інших людей, треба чимось надихати себе.
Мене надихають люди. Я нещодавно бачила, ось коли було повне вимкнення світла, як і зараз, як на заправці люди там працюють. Я зустрілася з однією ведучою, з якою ми зустрічалися в довоєнний час, зустрілася на заправці біля розетки, де вона спілкувалася з усіма, там все відправляла, у неї була рація, тому що не було зв'язку, вона так зв'язувалася з рідними. І це не може не надихати, які ми сильні, які ми, це можна сказати, просто неймовірні. І кожного разу, коли зустрічаєшся з людьми, які були там в інших містах, які пережили там у Бучі, у Гостомелі, в Ірпені, вони пережили просто багато-багато чого.
Або ті в Харкові, які зараз переживають, в Дніпрі, в Кривому Розі, в Херсоні звільненому.
Так. Так, я, наприклад, коли виступала у Львові для переселенців з Маріуполя, останній концерт був неймовірно теплим. Всі в унісон співали пісню «Стожари» родини Дворських. 3 рази на біс в унісон. Просто не хотіли залишати сцену артисти. На сцену потім, після виступу, вже всі глядачі заходили на сцену, співали, обіймалися, фотографувалися. І ще, що мене надихає, це, звичайно, музика. Тому що Вона також створює інколи неймовірні сюрпризи.
Так.
<laughs> Наприклад, пише мені в інстаграмі людина про те, що я хочу створити для тебе ремікс.
Наприклад.
Ну, я багато відповідаю людям у Директ, але ну, коли це незнайома людина щось пише тобі, незнайома людина взагалі, я хочу створити для тебе ремікс.
Це незнайома людина взагалі. На вашу пісню.
Так.
Так.
Я думаю, вау, класно, ну. Потім забарилася, все йому відправила, але забарилася, всі благодійні концерти у мене за 2 місяці, ось влітку я рахувала, було близько 40 благодійних концертів. На минулому тижні було 5. Звичайно, ти фізично втомлюєшся, не все пам'ятаєш, хоча в мене всі нагадування є в телефоні, звичайно, щоб нічого не забути. І потім він відправляє, і потім мені на пошту приходить ремікс, готовий. Я думаю, клас, <laughs> оце сюрприз. Слухаю. Я слухала його разів 20, він мене так зарядив, я думаю, так, треба його випускати. Пишу команді, команда теж просто в захваті. І ось такі сюрпризи, які надихають, ти думаєш, хочу, щоб це почули інші люди, щоб вони також надихнулися чарівною казкою. І так створився «Чари» Дмитрій Смартс ремікс.
Навіть так.
Так, тобто це був такий неймовірний сюрприз, який не планувався, але я дуже хочу, щоб саме ця пісня нагадувала всім, що в нас є одна найзаповітніша мрія у всіх.
Угу.
Вона обов'язково здійсниться. Але для того, щоб вона здійснилася, треба вшанувати ті чари зими, які ці бажання в новорічну ніч виконують.
Ну,